Всім добрий ранок! Сьогодні перший день нашого челенджу, який я назвала п'ять кроків до свого внутрішнього я. І сьогодні ми малюємо свої дитячі мрії. Всі в дитинстві мріяли, я впевнена, що всі, але не всі малювали свої мрії. Тому я вам сьогодні пропоную поринути у спогади, згадати, про що ви в дитинстві мріяли, і намалювати. От просто як діти сідають і малюють без заморочок. Не бійтесь, що у вас не вийде. Хай у вас вийде по-дитячому, але тридцять хвилин задоволення ви, ви від цього процесу отримаєте. Я е, вчора згадала, які були мої мрії у дитинстві. <clears throat> Написала список, у мене їх п'ять вийшло. Я взяла такий прообраз цієї дівчинки, я малювала. Дуже гарна зачіска, і я вирішила, що у цю зачіску я вмалюю всі свої мрії. От я олівцем, бачите, намалювала таких п'ять кол і п'ять своїх мрій. А тут я написала. От зараз я вам покажу, як намалювати таку дівчинку, а ви вже вмалюєте свої мрії. Намалюєте. Так. Ну, бажано увімкнути якусь музику, яку ви любите, зробити собі каву або чай, налаштуватися на процес і почати малювати. Так, малюємо дівчинку. Дуже просто. Це е, дитячий малюнок. От квадрат <clears throat> і отака голова, да? Вписана в квадрат. Тут шия, плечі, талія. Я малюю олівць, фломастером, маркером, а ви малюєте олівцем. От я, от так треба навчитися вам гострити олівці, щоб тонесенько, тонесенько, так не надавлюючи, лагідно так натискаючи, малювати. Або отаким механічним, він дуже-дуже тонкий, майже, майже не, не видно тої лінії, да? Бачите, яка тонка лінія.
Отакий механічний, дуже зручний, до речі, для дітей особливо він отак от дуже зручно тримати, бо тут такі три штучки для пальців є. І отак тонесенько малюєте. Накидали. Да? Так, у неї зачіска, оченята. Це я помаранчевим малюю, щоб, ну, маркером неможливо гумкою стерти, тому я помаранчевим, а потім чорним. І отут у нас буде така зачіска гарна, да? І у цій зачіски <clears throat> п'ять кол. Отак. Ну, у мене п'ять бажань, може у кого три було, може у кого чотири, може у кого <laughs> лише одне було бажання. Так, ноги. Так, накидали, а тепер можна більш детально <coughs> промалювати цю дівчинку. Це ушки. Так, шия, платячко, це рукава. Все, дівчинка готова. Ви можете намалювати свою одежу, можете намалювати там штанці, футболочку, одежу, яку ви в дитинстві любили чи носили. Можете розмалювати кольорами, які ви в дитинстві, в дитинстві любили чи носили. Так, ну і тепер малюємо свої мрії. Перша мрія моя – це балет. Коли мені було три роки, я мріяла бути балериною. Тому я тут намалюю пуанти, буду малювати маркером.
Якщо малюєте олівцем, то завжди можна виправити за допомогою гумки. Так, один. Не дуже зручно малювати цим маркером. Незручний він, товстий дуже. Так, ну і е, тут такий бантик, і вони висять отак. Це пуанти. Дуже я любила в дитинстві дивитися балет, слухати класичну музику, навіть навчилася танцювати на пальчиках. Так я мріяла про балет, але <clears throat> батьки мене не відвели на балет. А потім згодом, вже коли мені було одинадцять років, віддали мене в художню школу. Ще я дуже любила в дитинстві будувати халабуди. Я думаю, всі діти люблять це. І мріяла про свій будиночок. Отут я намалюю дуже такий простий будиночок. Я помню один момент з свого дитинства. У нас за, за, за будинком був за, закинутий курник, така маленька кімнатка з віконцем і з дверями. Колись там жили кури, а потім їх не стало. І я знайшла той курник, я не пам'ятаю, ну мені років шість-сім, напевне, було. І я собі там влаштувала свій будиночок. Боже, я досі пам'ятаю то відчуття, як я навела там порядок, розставила свою посудку, зробила там якусь мебель. Кицька проситься на вулицю. І от те відчуття, що це моя хата. Боже, як я була щаслива. От все життя я мріяла про свій будиночок, і він у мене з'явився. Я таки збудувала свій дом, свій будинок. Но перед тим є <laughs> дуже цікава історія, як я його побудувала, я його намалювала. Дуже детально план будинка, як він виглядає, а потім забула за це все, бо грошей не було, думаю, ну звідки в мене гроші на будинок. А потім, коли я переїжджала вже в новий будинок, розбирала свої лахи і знайшла той малюнок і згадала, як я малювала. Так, і ще в мене була мрія, це велосипед.
Моєму брату молодшому купили, а в мене не було. А він мені не давав кататись на велосипеді. І я дуже засмучувалась. І в сорок років я собі купила велосипед. Дуже гарний. Я така була щаслива. Ой, що в мене з'явився велосипед. До, до речі, я велосипедом вилікувала бронхіт. Я так боліла бронхітами, а купила велосипед, почала їздити, і у мене пройшов бронхіт. Так що отака мрія в сорок років збулася і вилікувала мене від бронхіту. Так, ну, десь так, да? Тут педалі ще. Так, ну, я думаю, що видно, що це велосипед. Далі у мене була мрія, десь у одинадцять років я мріяла стати художником-гримером. Мене зустріла, ну, я не знаю, як називається та людина, яка набирає масовку до кінофільмів. І я в одинадцять років знімалася у кінофільмі «Волни Чорного моря». І там я побачила, як працюють художники-гримери. І мені це так сподобалось. І я почала мріяти стати художником-гримером. Не парикмахером, а іменно художником-гримером. Але не так сталося, як гадалося. Так, тут розчіска, да? Гребенець такий. Гребенець і фен тут я намалювала. Але перукарем я таки працювала трохи. Да, я вмію, вмію стригти і е, колись вміла робити навіть весільні зачіски дівчатам робила. Ну, просто ніде не вчилися, а як самоучка, скажімо так. Ну, і ще у мене була мрія десь уже в років чотирнадцять-п'ятнадцять. Я хотіла стати художником-модельєром. <coughs> Але закохалася в шістнадцять років, потім вийшла заміж і народила дитину, і вся моя учоба, ну, накрилася, коротше говоря. Так, малюємо такий піджачок.
Вішалка. Так, кармашки дуже, дуже мілкі малюнок. Так, піджачок і спідничку таку плісировану. Але я, мені теж вдалося трохи попрацювати, скажімо так, не модельєром, але завпроизводством. Ми шили е, е, жіноче вбрання, піджаки, спідниці, блузи. Так що я трохи попрацювала <laughs> у цій стихії. Дуже нелегкі, дуже нелегка праця. Великий колектив, дуже тяжко працювати у великому колективі, особливо з жінками. Так, ну і тут уже малюємо квіти, да? Отак заповнюємо нашу зачіску листячком, гілочками, квітами, якимись отакими. Да? Тут квіточка така, листячко, так, щоб гарненько було. Ромашечки, тюльпанчики, листячко, тут десь так. Можна розмалювати кольоровими олівцями, можна залишити, залишити отак чорно-білим, не розмальовувати. Ну, обов'язково написати мої дитячі мрії і перерахувати тут. Один, два, три. Оце один, два, три, чотири, п'ять. П'ять моїх мрій. Ну і тут я зараз маркером наведу, і буде так гарно, як тут.
Ну що, намалювала я свої дитячі мрії. Я сподіваюсь, у вас теж вийде. Це не складно. Малюйте, як діти. Діти не, не бояться малювати, беруть і малюють. У них немає страху щось зіпсувати папір. Діти люблять, люблять, всі діти люблять малювати. Так, підписуємо. Можу, ну, звісно, що, що у вас будуть інші мрії, але намалюйте, по-дитячі намалюйте. Ну, це весело. Це весело згадувати дитинство і малювати. Можете показувати, можете не показувати. І я буду дуже, дуже рада, якщо ви надішлете мені свої малюнки у мій телеграм. Посилання в описі до цього відео. Так що не, не стісняйтесь, <laughs> надсилайте, не соромтесь, надсилайте. Мене, мені буде дуже цікаво. Ну, це весело. Можете розмалювати. Я, бачите, олівцями, кольоровими олівцями розмалювала, і тут лаком, бачите, блищить. Це лак такий з бльостками. І я намалювала лаком ще. Щічки можна намалювати, розмалювати. Да, отак. Можете якийсь другий одяг намалювати, там комбінезончик, штанці, шортики. Те, що ви любили у дитинстві надягати. У мене були платтячка. Ну що, Я хочу вам побажати приємного <laughs> времяпровождения, щоб ви приємно провели час і щоб у вас вийшло намалювати свої дитячі мрії. Пока-пока! Після того, як намалювали, точніше обвели, отак гумкою, м'якою гумкою, ну, витираємо, стираємо олівець. У мене це клячка. <clears throat> Дуже зручно, не залишається мусора після клячки. Вона дуже така лагідна, не псує, не псує папір і дуже добре стирає. Отак. Можна кольоровими олівцями додати трохи яскравості малюнку.